Щодо секти. Ну, взагалі, коли віруючу людину осуджують за те, що вона сектант, треба вияснити, що мають на увазі та людина, тому що є різні вкладення в це слово секта. Секта, ну, допустим, це яке засудження. Ну, дивіться, взагалі церква християн-адвентистів сьомого дня — це є зареєстрована в органах державної влади церковна організація саме в Україні. Що стосується Всесвітньої церкви, то у нас є статус Всесвітньої церкви християн-адвентистів сьомого дня. Зареєстрована вона у всьому світі. Наше представництво є практично в кожній країні. А взагалі походження слова секта, воно дуже таке цікаве. Перше слово походження секта, воно означає школа. Ось тепер і живіть з цим.